Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. У нас сьогодні двадцять друге січня. І сьогодні навіть за китайським календарем настав дві тисячі двадцять третій рік. Тому ми сміливо можемо збирати ялинкові прикраси і ховати їх до наступного року. А домашній декор з зайців та котів будуть з нами ще цілий рік, тому що настав рік зайця кота. І оскільки є така прикмета, у нову оселю першою заходить кішка, то ми зустрічаємо новий рік ось такими котиками та кроленятами. І оскільки всі свята залишаються позаду, можна підвести підсумки нашого спільного проєкту від Миколая до Василя. Тому що саме в цьому спільному проєкті, починаючи з листопада минулого року, ми готували дитячі подарунки під подушку під свято Миколая. Ми готували подарунки під ялинку для дорослих і малих. Ми прикрашали, прикрашали оселю.
Готували святкові страви. На Різдво готували кутю, співали щедрівки та колядки. Я навіть розповідала різдвяну казочку. Вітали своїх рукодільних подруг зі святами, грали в фанти, відгадували загадки. Нам залишилось лише спакувати останні подарунки та підвести підсумки цього спільного проєкту. Це був не зовсім звичайний спільний проєкт. Це, так би мовити, був спільний проєкт «Дебют» для нашого організатора Оленки Буганової, а також для мене дебют спонсора. І я сподіваюся, що все в нас пройшло дуже добре, незважаючи або навіть всупереч тому, що нам постійно заважали обстріли із-за поребрика, з тих темних болот, яке не дає нам не тільки в'язати, а навіть спокійно жити. Були труднощі і з освітленням, і з інтернетом, але ми впорались. У спільному проєкті було шість номінацій, і я з задоволенням констатую, що я встигла прийняти участь у всіх номінаціях. Майже всі подарунки роздарені, залишилось зовсім трошки. Вони чекають <laughs> собі додатки. Ну, не будемо надсилати ж по одному. Спакуємо, дов'яжемо, спакуємо, і все буде добре. Незважаючи на те, що ми не вдома, все одно ми прикрасили хай і тимчасову оселю. Навіть готували святкові страви, надсилали подарунки, отримували подарунки. І для того, щоб завершити спільний проєкт, треба визначитись, хто і які подарунки отримає за участь у цьому спільному проєкті. Наш організатор Оленочка оголосить, які подарунки підготувала вона. Кожна з дівчат-спонсорів у своєму заключному звіті теж розповість про свої вподобання.
А я хочу розповісти про свої, тому що не тільки номінації були в нашому спільному проєкті, у мене ж були номінації для подарунків призів. Ще коли я готувалась до спільного проєкту, я передбачала якісь подаруночки і передбачала, що саме я буду роздивлятися у звітах дівчат. Тому за підсумками спільного проєкту для нагородження у мене буде дві номінації. Перша номінація – це свят... за святкове фантазійне меню. Я розумію, що зараз вся інформація зберігається в електронному вигляді, але іноді, по-перше, ми буваємо без світла та без інтернету, а по-друге, хочеться ж передати нащадкам щось таке, що можна потримати в руках. Тому в номінації «Святкове фантазійне меню» я хочу подарувати отаку книгу для запису рецептів з кулінарії, яку наша Надійка, тому що саме їй <laughs> призначається ця книжка, вона буде тут нотувати свої самі фантазійні, самі креативні рецепти, а потім передасть нащадкам, і через багато років <laughs> вони будуть доповнювати і передавати, і буде такий спадок у родині, тому що ця книжка так і називається «Найсмачніші страви нашої родини». Буде така родинна книга. А ще, тому що Надійка у цьому році у нас організатор спільного проєкту «Кольоровий рік», я хочу додати їй отакий календарик, щоб оці коти та кролики кожного місяця допомагали Надійці обирати нам потрібний колір. Бачите, вони тут такі різнокольорові. І коти, і зайці. І Надійка зможе тут відмічати, який колір у нас у якому місяці. От зараз у нас січень. І колір січня у нас фіолетовий. Тому оцей котик і кролик, ой, блищить, повезуть до Надійки отакий бузковий шар.
Тому я вітаю Надійку з перемогою в номінації «Святкові кулінарні шедеври» і чекаю на уточнення, якою краще поштою відправляти Надійці подарунок, тому що у мене є адреса і Нової пошти, і Укрпошти. Ось. Я сподіваюся, що Надійка буде нас радувати новими рецептами ще багато-багато років на своєму YouTube-каналі. Друга номінація – це малюки, які можуть створити казку вашим дітям та навіть і дорослим, чи вашій оселі. Перше ніж створити іграшку, ну, по-перше, для мене це щось таємне і чарівне. А по-друге, перш ніж її зробити своїми руками, зазвичай же роблять якийсь малюнок. Не обов'язково на папері, можна в голові собі намалювати якісь іграшки, якихось казкових персонажів, а потім вив'язати щось таке чарівне. І ось для натхнення, для того, щоб з'являлися нові чарівні персонажі казок, я хочу цю книжку подарувати Тетяні, тому що саме її іграшки мене вразили найбільш всього. Я сподіваюся, що мої подарунки порадують дівчат. Звичайно, це не все, що буде в подарунку за перемогу в моїх номінаціях та взагалі за участь у спільному проєкті. Сподіваюсь, що подарунки додадуть дівчатам натхнення, стануть в нагоді у їх творчості і будуть мотивувати їх на участь у спільних проєктах у подальшому. Тому що, я сподіваюсь, це не останній спільний проєкт, який для нас організувала Оленка Буганова. Посилання на нашого чарівного організатора, на всіх дівчат, які приймали участь, на наших спонсорів, тепер вже і на наших призерів я залишу в інфобоксі під відео. Переходьте, Дивіться, надихайтесь та приймайте участь у спільних проєктах рукодільного українського Ютубу. Тому що це цікаво, тому що це додає нам радості в наш сумний час, тому що допомагає підтримувати один одного. А саме в єдності ми сильніші і непереможні. Тому з вірою в перемогу, з перемогу, з найкращими побажаннями ми завершуємо спільний проєкт від Миколая до Василя і сподіваємось на нові зустрічі у нових спільних, спільних проєктах. Всього вам найкращого!